Земля – наш спільний дім. Під такою назвою одинадцятого березня в приміщенні Ізюмського будинку дитячої та юнацької творчості відбувся міський етап всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти. Організаторами конкурсу є відділ освіти Ізюмської міської ради та Ізюмська станція юних натуралістів. Провідною темою даного заходу стало актуальне питання сьогодення – збереження первоцвітів і ранньоквітучих рослин України. Учнівські колективи екологічної просвіти загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста показали свою небайдужість до проблеми знищення ранньоквітучих рослин. Головна мета їхньої просвітницької діяльності – збереження природного різноманіття для майбутніх поколінь. Юні екологи закликали прислухатися до свого розуму і совісті та об'єднати зусилля для збереження нашого майбутнього та майбутнього наших дітей. За підсумками проведення конкурсу кращими визнано: перше місце – колектив «Екос» Ізюмської загальноосвітньої школи номер шість. Друге місце – колектив «Первоцвіт» Ізюмської загальноосвітньої школи номер чотири. Третє місце – колектив «Екосмайли» Ізюмської загальноосвітньої школи номер десять. Колектив «Екос» візьме участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім», який відбудеться двадцять восьмого березня в місті Харкові.